Добрий день, шановне панство. Сьогодні поговоримо про питання, яке, звичайно, цікавить всіх. Що у нас там з урядом? Уже чого тільки ми не наслухалися. І Юлі Олю, і уряд національної недовіри, і переставання ліжок в борделі, і з улюбленого перестеляння наволочок на подушках. Ну, тобто люди дуже в тему і дуже дотепно жартують, але, на жаль, по суті своїй нам не до жартів. Тому що мало йтися про якісну зміну системи управління в країні. Тому що проблеми накопичуються просто з геометричною швидкістю. Росіянам вдалося нав'язати Україні війну на виснаження. Ми бачимо, що Зеленський, його Єрмак і інші офіс-менеджери програли боротьбу за зовнішню політику. На жаль, геополітична ситуація, на відміну від 22-го, 23-го і навіть 24-го років, схиляється не на користь України. Бачимо, як попіднімали голови всі українські недруги, як активно вони працюють. Бачимо, як складно в економіці, зважаючи на всі ризики обстрілів, зважаючи на виїзд людей, який, на жаль, триває, зважаючи на те, що українські тилові силовики продовжують визискування виробників, вигадують різні схемки, звинувачують в державній зраді, а потім просто видушують людей, проводять планові правомірні, неправомірні перевірки, душать позовами і подібне. Це замість того, щоб підтримувати виробництво. З масштабуванням капець. Ну, знаєте, цей перелік можна продовжувати і продовжувати. Ми не для того говоримо, щоб перелічити, де у нас погано. Ми з вами домовлялися на початку, що ми говоримо, як зробити добре. Так от, зміна уряду якраз і мала бути шансом змінити ситуацію на краще. Бо говорено-переговорено, в тому числі і на цьому каналі, про те, як потрібен уряд національної єдності чи уряд національного порятунку. Для чого він потрібен? Для того, щоб звести воєдино всі ресурси і можливості країни. Як він має бути створений? З професіоналів, кожен з яких на своєму напрямку буде працювати на результат, а не на примхи Єрмака чи якісь політичні забаганки. Як він має зосередити свою діяльність на чому? На нормальній, цивілізованій, справедливій мобілізації, на забезпеченні фронту, на технологіях, на економічній політиці, яка переведе країну на військові рейки, не з тим, щоб підлітки стояли день і ніч у верстатів, а з тим, щоб Будь-яке виробництво могло спокійно працювати на фронт і знало, що якщо ви забезпечуєте потреби армії, до вас абсолютно приязне і сприятливе ставлення. Замість цього, що почалося? То, що кажуть люди. Переставляння ліжок в борделі. Мені сподобався коментар, каже, проблеми в лікарні, а ліжка в борделі переставляють. От дуже схожа ситуація на те, як трапилося з Кабінетом міністрів. Більше того, вони ж вляпалися відразу в кілька дуже серйозних проблем, які ще вилізуть їм боком. Сподіваюся, що їм, а не всім нам. Перша проблема – це легітимність самого уряду. 10 стаття закону про правовий режим воєнного стану забороняє припиняти повноваження під час воєнного стану цілої низки органів. До речі, президента, Верховної Ради, ну Верховну Раду ще й Конституція захищає окремо, але от записали її на всяк випадок, Кабінету ж тих міністрів і всіх інших там ключових органів, без яких справді неможливе нормальне функціонування держави. Але вирішили, як казав один мудрий юрист, який вчив нас конституційному праву, зайнятися еквілібристикою ума. Вирішили, що відставка – це не припинення повноважень. А якщо і припинення, то ненадовго. А якщо як не можна, але дуже хочеться, то можна. Тому вирішили оцей фінт зробити і відправили відставку Шмигаля. А Конституція каже, що тоді йде відставку весь Кабінет міністрів. От, до речі, Європейська солідарність тому і не брала участь в голосуванні, бо вважала, що це є нелегітимний крок, від якого треба триматись подалі. Як казав один мій колега, от просто не чіпати кнопок. Подивимось знов-таки, як воно вспливе в подальшому. Але, якщо чесно, нинішні з Зеленським на чолі уже стільки всього натворили, що це просто ляже от в перелік того, за що їм доведеться відповідати. Але зробили цей крок і вляпалися в іншу проблему. Конституція розказує нам, що у нас уряд формує не президент, як багато хто думає, а який сюрприз – Верховна Рада. Для цього у неї має бути створений спеціальний орган – коаліція. Це так теж така еквілібристика, її придумали, коли виходили з Помаранчевого майдану, щоб не доводити до конфлікту. Вирішили в Конституції трошки змінити повноваження, щось забрати у президента, щось передати парламентським фракціям. І домовились, що перше, створюється ця коаліція, яка об'єднує більшість народних депутатів. Ця коаліція визначає, хто буде прем'єр, несе кандидатуру до президента. Поки що і президент Ющенко, і президент Порошенко, які працювали за цією конституцією, всі слухняно цю кандидатуру несли в Верховну Раду назад. Мовляв, ну от коаліція мені запропонувала, я вам її віддаю назад, ну та дійте. Хоча, по ідеї, В деяких країнах голова держави може сказати і ні в таких випадках, але Бог з ним. Так от, питання в тому, що ніякої коаліції в Верховній Раді не існує. Слуги, коли прийшли, ну, так проголосували люди в 2019 році, що вони отримали більшість від конституційного складу Верховної Ради. Після того, як хтось втік, хтось сів в в'язницю, хтось просто не ходить на засідання, їх слуг залишилось 231. От оце 231, по ідеї, як вони кажуть, і є фракція, яка виконує повноваження коаліції. Питання, де вони? Голосування за прем'єра. 201 слуга голосує. Голосування за уряд. Їх там, по-моєму, і 200 не набралось. Ну, тобто їх просто нема. Більше того, всередині слуг є така група Дмитра Разумкова. Розумна ж та політика. Вона то, може, і розумна. Але от питання в тому, що вони йдуть в розріз із всіма іншими слугами, вони сповідують інші політичні цінності, вони голосують дуже часто разом з Європейською солідарністю, з Батьківщиною, з іншими опозиційними силами, з Голосом тим самим. Тобто вони, ну, як там Конституція нам пише, на основі спільної політичної позиції. А там інша політична позиція. Тож фіксуємо друге порушення. У нас немає коаліції, і у нас фракція, яка каже, що вона виконує функції коаліції, цих функцій виконувати не може. А обставили вони це взагалі непристойно. Вони сіли з Зеленським, Зеленський їм розказав, причому це вони ж навіть це не приховують, це навіть так коментувалося, в тому числі самим Зеленським, що Зеленський їм розказав, хто буде міністрами, хто буде прем'єром, і вони слухняно побігли все це виконувати. Прийшов Зеленський в Верховну Раду, подав кандидатуру Свириденко на посаду прем'єр-міністра. І всі от проголосували, а хотів сказати слухняно, але не слухняно, бачите, 201 замість 231. Знов таки, це ще вилізе боком. Ну, тут уже їм, тому що для країни від перестановки ліжок місцями ситуація не міняється. Нам інше погано. Вони ж працюватимуть так само, як працювали раніше. По суті своїй нічого не змінилось. От в чому проблема. І уже відразу, от навіть на представленні, коли питають у Зеленського, так що там з демобілізацією, він хамить починає, розказує, що тоді тільки підуть додому наші військові, коли переможемо Путіна.
Ну так, а може ти тоді займешся своїми безпосередніми задачами як Верховний головнокомандувач? Тому що закон чітко каже, і Конституція так само каже, що саме президент відповідає за мобілізацію. Саме президент визначає обсяги, визначає порядок, визначає кількість, тобто все це лягає на плечі саме Верховного головнокомандувача. От таку ж роль президенти в республіках унаслідували від монархів, які мали вести за собою війська. То от раз тепер у нас обраний президент цим займається, от він і має це вирішувати. Ну, бачите, хамить, розказує. Я думаю, що військові отримали, як модно казати, свій меседж і теж свої висновки зробили. Але вже перше, питають Свириденко, новоспеченого прем'єр-міністра, що ви будете робити з Бюро економічної безпеки? Ну, каже, ми от все вже там зроблено, конкурс же ж оголошено. Ну, тобто вони відмовляються робити так, як пише закон, так, як треба призначити ту людину, яка поставлена конкурсною комісією. Потім вони щось там говорили про те, що знову зовсім по-іншому вони будуть працювати з фракціями. Ну, поки не видно цього. Вони поки що спираються на «Слуг народу», на своїх друзів, партнерів і подільників з уламків колишньої партії регіонів, яка зараз в цьому парламенті носить назву ОПЗЖ, ПМЖ, як жартують в Верховній Раді. Вони говорять про те, що вони програму якусь представлять. Ну, програма точно буде за все хороше проти всього поганого і виростуть квіточки. Але ми ж би хотіли все ж таки більш предметної розмови і найкраще більш предметних рішень. Тому, дорогі друзі, нам всім ще доведеться, перше, дуже ретельно відслідковувати, що робитиме ця влада, дуже чітко вказувати, що треба робити натомість, і чекати нагоди, коли, ну, не захотіли вони добровільно, то уже під тиском обставин створювати уряд національного порятунку. Це вже буде точно уряд порятунку, і справді треба буде рятувати ситуацію, ну, але тим, хто цьому заважає зараз, будуть непереливки. Але це буде їхня проблема, а у нас з вами все буде добре.